Бачите, от який у нас є ось дефект. Його в стані покою практично не видно. А от коли починає людина розмовляти, тобто у нас з'являється динаміка руху м'язів, то ми бачимо, як от починає м'які тканини, шкіра складатися в таку негарну складку. І тому ми зараз її з допомогою цього філеру ущільнимо, заповнимо, і вона стане менш видимою, а може й взагалі невидимою. Це Revofil Plus. Я люблю в цій зоні, чи для корекції цієї зони використовувати іменно Revofil Plus, тому що він, крім заповнення, він допомагає в цій зоні ще укріпити і покращити стан, укріпити тканини і покращити зовнішній стан шкіри. Тому що, знову ж, завжди, як на навчаннях, нагадую чи повторюю, що revofil, лінійка філерів Revofil – це 3 в одному. Заповнення, довгострокова і дуже якісна ревіталізація і, відповідно, покращення стану поверхності шкіри і освітлення. Вже підпираю от вугол рота, укріплюю болюсом, да. Болюс невеликий кладу прямо в комісуру, для того, щоб таку зробити ілюзію вивернутого чи піднятого вугла рота. Ну і дивіться, вже бачите, цього дефекту, який був, його вже практично немає. Там, де ми ввели препарат, там набряк трошки є. І він зараз може посилюватися після процедури, тому що двохфазні філери, вони завжди дають незначну набряковість.